Всім привіт! На зв'язку магазин 450. Хочу вам дещо розказати про саму єбейшу бананку, яка от у мене є і яку я тримав в руках за останніх пару років. Це бананка Recon від Malva Ammunition Ukraine, це наші друзі, постійні партнери. І взагалі всю снарягу я рекомендую від Malva. Коротше, я вам так скажу, ця бананка у мене в користуванні вже майже рік. Мало того, в неї навіть влазить мій ЧЗ П10, такий досить великий пістолет. Вона тупо, от я вам скажу, я майже рік намагаюся собі купити якусь іншу бананку. Еберлісток, 5.11, потім щось Оклі я заказував. В общем, я перепробував штук 10 різних других сумок. Тобто я просто приношу її додому, приходжу з нею. Я розумію, що вона не така зручна, як оця бананка від Malva. І просто, ну, на наступний день приношу знову на роботу і вертаюсь з цією. Я не знаю, чого так, як це працює, але от, ну, відділення для документів, там грошей, наприклад. Оці кріплення додаткові, от можна тут що хоч зафіксувати. Я тут і ліхтарики, і ножі носив. Коротше, ну вона просто єбейша бананка, тому дуже рекомендую. Вона в нас в наявності от таких шести кольорах. Найдешевший варіант це в чорному, найдорожчий, здається, там в Tiger Stripe. Дуже рекомендую. І ще один великий плюс: її можна використовувати як напашник. Є ось такий адаптер кріплення, сюди ставиться балістичний пакет, і у вас така буде унікальна, неоднозначна і бананка, і напашник. І взагалі дуже чудова річ. Сам користуюсь, сам затестив, намагаюсь з неї зіскочити, але не виходить. Тому на зв'язку, звертайтесь, завжди ваші.